Друзі, всім привіт, слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, закольцювали ми деяких молодих вже таких більшеньких. Де, покажи, покажи, ось. двадцять четвертий рік лелечка. Так, тут ми закольцювали. Ось тут закольцювали двох. Ось тут двох. І ось тут. Мамочка сидить, де ж вона там є? Ось. І ось тут двох. Так, зараз я закрию. Ось так. Так, тут у нас вилупились молоді, вже є. Так, тут ще не нанеслися. Тут також є два, але вони ще меншенькі. Тихо, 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 тихо. Фокусуйся, чого ти? Ось два меншеньких. Так, тут ще пара ця не нанеслася. Не знаю, самець там погонить щось вони. Так, молоді гарно ростуть. Так, додав ще гороху більше, щоб вони гарно набирали масу. Так, тут ніби все. Так, вже молодих погодували, старі вже собі щось там вибирають. Так. Тут. Так, ще ходіть, покажу туди. Так, і ось тут ми закольцювали дві пари. Так, ось, ось ця пара закольцована, і ось тут самчик сидить на молодих. Так, тут у нас манюніше. І ось тут так, тут дуже серйозний татко. Ой, тихо, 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 тихо. Ось і тут два малесеньких. Буквально вчора вилупились. Одне сьогодні ніби. А те вчора. Так, тут у нас без змін. Молоденькі гарно ростуть. Такі пампулечки. Пампулечки.
Так, як я вже казав, додав їм ще гороху більше, щоб молоді гарно росли. Так. Так, тут та і самочка так і залишається без пари, ось ця. Ну, вона буде спарована ось за цим самцем пізніше. Нехай тільки догодують молодих, це якраз там зверху цього самчика молоді. Самочка, не скажу, бо вони всі одинакові, всі сестри дві. Ось ця або ось ця, точно не знаю. Так, ну і в нас, як завжди, наш пасажирчик один. Не знаю, випускати я його одного не дуже хочу, але можливо я його і випущу. У мене так мої літають. Тут потрібно буде придумати, вибачайте, там, о, прильотку для молодих. Не, його, мабуть, треба буде звідси забрати, мабуть, пересиджу в цей бокс. Так, тут треба буде ще придумати сідала. Деякі, декілька ще штук маю лишніх, то я може поцеплю тут, з цієї сторони або з цієї сторони. Так, сьогодні хотів випустити голубів, але бачу, яструб літав. Можливо, пізніше випущу. Буду бачити. Два дні вони вчора, ні, після вчора і позавчора вони літали собі гарно. Спочатку одні політали, потім інші. Ось пішов на молодих. Так, я хотів їх пропоїти від трихомонозу, тому що десь на шостий, сьомий, восьмий день молодих він розвивається, він проходить, але для профілактики можна і пропоїти, щоб він скоріше, він і так пройде в них, але він призупиняє розвиток молодих на декілька днів. І тому маю там таблетки, можливо, закину. Три дні будуть молодим таблетки, але і старим, старим би також для профілактики, можливо, щось теж би дати. Але просто не хочу давати, бо тут ще дуже маленькі.
Боюсь, щоб їм не нашкодило. В принципі, можливо і ні, але пройшла гроза така у нас гарна. Вже сонечко виходить. Так, сьогодні до води дав е, вітаміни їм і підкислювач до води. Підкислювач до води даю кожен день. Так як вони тут решіток немає, пилюку піднімають. І щоб пилюка дуже не попадала, в принципі, вже так не попадає, я підняв поїлку. Так, що ще? Так. Як тільки молоді вже будуть в, приблизно на відсаджування, коли я буду садити на другу кладку, тоді більш точніше нам знати, можливо, хтось хоче молодих, то ми можу замовити, я тоді пущу їх на третю кладку. Так що, так, щоб собі їх не залишати, а на продажу. Так що якось так, друзі. Так. Ходіть ще в цей бокс покажу, що там вони роблять. Так, тут основна банда. Там все, тут деякі пари є експериментальні. Е, так, кого ми тут... Ага, ось е, цьому старому самчику дав молоду голубочку. Хочу попробувати. І ось цьому самчику також дав іншу голубочку. А всі інші пари залишились так, як були минулого року. Е, в тому боксі, де я тільки що показував, там все їхні діти, молоді двадцять третього року. Це також експериментально хочу попробувати, як вони себе проявлять. І вже тоді в подальшому будемо бачити. На наступний рік будуть перепаровуватись всі. Всі племінні голуби будуть перепаровуватись. Будуть перепаровуватись на коротку середню дистанцію і на середню, можна сказати, дальшу, дальню дистанцію.
У мене декілька ніби пар є тут для такої можливості, щоб таке зробити. Так що будемо експериментувати. Плюс, можливо, щось з молодих гарно проявиться. Тоді вже буде більш детально все зрозуміло. Можливо, і ні. Побачимо. Як Бог дасть, так буде. Так, друзі, ще ходіть, покажу, як я вже голубник показував, як зовні виглядає, як я його оновив. Так що ходіть, ще покажу. Так, ось так він тепер виглядає. Можливо, буде погано видно. Ось так трішки відійду. О. Ось так. Тут ще в мене трішки не прибрано, прибрано. Але це все в процесі. Так, я все це покрасив. Перед тим обробив, покрасив. Так, це буде для молодих. Тут ще має бути прильотка. Наразі думаю, яку зробити, чи зробити отаку, як була, чи трішки іншу. Не знаю, ще подивлюся. Добре, друзі, дякую за увагу. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.